Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Мовний скандал з таксистом отримав нове продовження. Як відомо раніше, чоловік зустрічався з нардепом від ОПЗЖ Юрієм Бойко, адже той його не на жарт підтримує. Патріотизм показують російськомовні хлопці на фронті. Ось вони і є патріотами. Усе інше огидне, раніше заявив Бойко. Проте народу таке ставлення нардепа до скандалу не подобається, та все більше закликів лунає, що Бойка мають судити за статтею «Держзрада». Зокрема, на Бойка налетів і депутат Харківської облради Олександр Скорик. Ганьба суспільству і цій ситуації, але мене більше вражає не те, що таксист вигнав людей, бо вони попросили його спілкуватися українською мовою. А реакція таких осіб, як, наприклад, Бойко. На мою думку, він давно повинен сидіти у в'язниці за держзраду, хоча б за те, що 26 лютого минулого року він виходив у етер до Скабєєвої. Чому СБУ за цей етер не притягнула його до кримінальної відповідальності за статтею «Державна зрада»? Він розповідав про дружбу народів між Росією та українцями і що скоро все вирішиться, зауважив Скорик, і тут важко не погодитись. Що цікаво, до цього часу сидів Бойко тихо, як миша під віником. Мовчав, зараз раптом почав знову робити свої дурнуваті заяви. Те, що він зрадник, не новина. Усі знають його проросійські погляди, але чомусь досі йому вдається уникати покарання. Може, нарешті ця історія розкриє очі відповідним органам та Бойко сяде, ой як надовго, адже з кожним разом він пробиває чергове дно. А як відомо, люди не міняються та від проросійських поглядів не відмовляються. Таким точно не місце в політиці. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок і пишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях.